Всім привіт! Це канал «Сільське життя» і звать мене Тамара. І сьогодні ми будемо готувати кров'янку. Зараз я буду молоти фарш. Буду молоти фарш ось із м'яса. Цибульку поки перемелю. <clears throat> А далі покажу, що буде. Машинка жужжитиме. Намолю, потім будемо далі продовжувати. Так, намолола я фарш. І ось і сьо фарш намолола. Ну, не знаю. Щас, підождіть. Виключила ноутбук, бо дивлюся кіно і роблю. І оце фарш у мене. Це вдруг мало буде сюди фаршу, то я добавлю цибуля. Щас. Отак. Цибуля, молоко, сіль, спеції, гречка і кров, і яйця. Оце те, що я буду додавати. Значить, зараз я додаю сюди гречки. Місить я буду все руками. Цибуля з часником. Так. Вбиваю поки штук 5 яєць. Солю. Гречка в мене теж солона. Соль у мене з приправою. Це я купляла морську соль з приправами. Вона мені так пахне. Перець, суміш перців мелені. Це ті, що я брала в Аврорі. Я дуже люблю спеції. І щоб вони присутствували кругом. Так, і вливаю поки пів літри молока.
Отак. І вимішую. Так, як для мене, то мені якби ще сюди трохи додати м'ясного. Оце сюди і молоко виливаю це остальне. Молоко жирне, своє домашнє. На соль, мов, нормально. Так, виливаю кров. І потрошку мішаю. І буду дивитися, як воно буде. Я люблю, коли вона ніжна, м'якенька, кров'янка, а не таке туге, що не можна навіть проковтнути. Так, домішую, пробую на соль, потім будемо начиняти. Так, начинила дві кишки. Ось і все. Зараз проколюю <clears throat> і ставлю в духовку, хай жаряться. А ми з вами покажу я, це я начинила, а покажу вам, як я начиняю кишки.
Ось кишки. Ці кишки я перемила, потім пересипала соллю. Солі вони в мене постояли. Намочила водою, промила. Сьогодні ніч постояли в солі, промила. Потім сьогодні утром я їх уксусом залила. Опять перед цим, як начиняти, я їх помила хорошо, тщательно. Вони в мене чистенькі, хороші. Будемо начиняти. Значить, що я роблю? Отут зав'язую ниткою попки оці. Хорошо перев'язую, щоб нічого не пропускало. <clears throat> Отак. Бери отаку насадку. Це насадка для ковбас. Так як у мене кишечки не товсті. Якраз вони влазять сюди на ковбасницю. Того, що в мене порося було в'єтнамське, то ці ковбасниці не товсті. Отут трошки оставляю, беру ложку і отак потихесеньку і начиняю. Бистро, легко. Отак. І начиняється. Підтрушую. Саме головне, щоб воно рідесеньке було. Щоб воно сюди пливло.
І так я начиняю ці кров'янки. Отак я її наповнила, цю кишку, і потім обратно я її зав'язую такою ниткою. Во. На два вузлики. І готова до випікання. От так я їх роблю, ці кров'янки. В кого кажуть кишка, у нас називається вона кров'янка. О, і буду випікати. Ото так. Ото так. Отак я начиняю і так. Як спечу, я вам покажу, яка вийшла кров'янка. Всю ми її не з'їмо. Одну оставлю, а то я вкину в морозилку. Буде братися від тіля і їсться. Остався в мене фарш і осталася гречка. Я із них допилю трохи фаршу ще і з них зроблю гречаники. Може, навіть вам покажу й відео. Так, отака кров'янка в мене вийшла.
Скажете, вы меня все равно расстреляете.
Дивіться, м'якенька, добра. Ми з доцею <clears throat> кільце ціле з'їли. Отака получилася в мене. Так що, кому понравилось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Будемо готувати, буду готувати, буду показувати різні рецепти, які я знаю, які я вмію. Ото таке. Всім пока, до наступного відео.
Как вы связывались с вашим начальством?